Ізраїль здійснив безпрецедентну за масштабом атаку на територію Ірану в ніч на 13 червня 2025 року, завдавши ударів по низці ключових військових та ядерних об'єктів. Ця операція, яка отримала назву «Нація левів» або «Висхідний лев», стала наймасштабнішою ізраїльською атакою на Іран у сучасній історії. За даними Цахал, в операції було задіяно понад 200 винищувачів, які здійснили 5 хвиль ударів та використали понад 330 боєприпасів. Основними цілями стали ядерні об'єкти, зокрема реактор у Натанзі, який є ключовим у програмі зі збагачення ядерної енергії Ірану, що підтвердив генеральний директор МАГАТЕ. Ізраїль заявив, що завдав удару в серце іранської програми зі збагачення ядерної енергії. Також були атаковані ракетні заводи та пускові установки в Хорамабаді та Хамедані, а також об'єкти протиповітряної оборони Ірану, включаючи радарні установки. Внаслідок цих ударів, за даними ізраїльських та деяких іранських ЗМІ, загинули ключові фігури, такі як командувач корпусу вартових Ісламської революції Хосейн Саламі, начальник Генерального штабу Збройних сил Ірану Мохаммад Багері, командувач штабу Хатам Аль-Анбія Голам Алі Рашид, колишній глава національної безпеки Ірану Алі Шамхані, а також двоє відомих вчених-атомників. Окрім повітряних ударів, Ізраїль, за повідомленнями ЗМІ, провів таємні операції в Ірані, включаючи диверсії проти стратегічних ракетних систем, а також використання винищувачів F-35 у стелс-режимі та розгортання високоточної зброї та ударних дронів спецпризначенцями для нейтралізації ППО. У відповідь на ізраїльські удари Іран розпочав власну атаку, запустивши вранці 13 червня понад 100 безпілотників типу «Шахед» у напрямку Ізраїлю. Цахал повідомив, що працює над їхнім перехопленням. Міністерство закордонних справ Ірану заявило, що країна має право на помсту Ізраїлю за нічні авіаудари, натякаючи, що удари можуть бути завдані по об'єктах Сполучених Штатів та Ізраїлю. Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї заявив, що Ізраїль відкрив свою брудну та криваву руку для злочину і має очікувати суворого покарання. Після ударів по Ірану Ізраїль оголосив надзвичайний стан, що призвело до закриття шкіл, дитячих садків, університетів та всіх підприємств, окрім критичної інфраструктури. Повітряний простір країни також був закритий, як і повітряний простір Ірану. Низка авіакомпаній світу була змушена масово змінювати маршрути та скасовувати рейси з міркувань безпеки. Ізраїль повністю закрив свій повітряний простір. Аналогічно вчинили Іран, Ірак та Йорданія, Що призвело до того, що, за даними Flight Radar 24, практично всі цивільні літаки покинули повітряний простір над цими чотирма країнами. На тлі ескалації напруженості та очікування відповіді від Ірану в Ізраїлі було помічено зліт спеціального урядового літака, відомого як «Крило Сіону» або неофіційно «Літак судного дня». Цей літак служить командним пунктом у разі надзвичайної ситуації, зокрема військового конфлікту чи ядерної загрози, і призначений для перевезення президента та прем'єр-міністра Ізраїлю, виконуючи роль ізраїльської версії американського Air Force One. За повідомленнями ізраїльських та інших ЗМІ з посиланням на сервіс Flight Radar 24, літак піднявся у повітря і понад 40 хвилин кружляв над Середземним морем у супроводі двох винищувачів, після чого вимкнув транспондер. Хоча офіційно не підтверджено, чи перебував на борту прем'єр-міністр Бін'ямін Нетаньяху, ЗМІ припускають його присутність, враховуючи роль літака в кризових ситуаціях та загальну готовність Ізраїлю до можливої відповіді Ірану. Ці події є прямим наслідком військової ескалації та відображають високий рівень тривоги та готовності до подальших дій з боку Ізраїлю. Міжнародна реакція була різною. США через держсекретаря Марка Рубіо заявили, що не брали участі в ударах, і їхній пріоритет – захист американських сил у регіоні. Саудівська Аравія рішуче засудила атаку Ізраїлю, назвавши її кричущою агресією, що підриває суверенітет та безпеку Ірану. Європейські країни, такі як Великобританія та Франція, закликали до стриманості та деескалації, а Китай висловив глибоку стурбованість, побоюючись серйозних наслідків. Оман також висловив своє засудження і поклав відповідальність на Ізраїль. Наслідки цієї ескалації можуть бути різноманітними та далекосяжними. Окрім прямої військової конфронтації, зростає ризик масштабної регіональної дестабілізації, що може втягнути у протистояння інші країни Близького Сходу, такі як Саудівська Аравія, ОАЕ чи Йорданія. Світові ціни на нафту вже відреагували зростанням, оскільки регіон Перської затоки є ключовим для глобальних енергетичних ринків. І будь-яке порушення поставок через Ормузьку протоку може мати катастрофічні економічні наслідки для всього світу. Не можна виключати й гуманітарні наслідки, пов'язані з потенційними жертвами серед цивільного населення та переміщенням людей у разі розширення конфлікту. Крім того, це протистояння вплине на геополітичні розклади, змінюючи динаміку альянсів та посилюючи роль зовнішніх гравців. Прогнози експертів різняться від подальшої стрімкої ескалації та переростання у відкриту регіональну війну до спроб міжнародної спільноти деескалювати ситуацію через дипломатичні канали. Однак, з огляду на глибину взаємної ворожнечі та значні втрати з обох сторін, збереження статус-кво чи швидка деескалація видаються малоймовірними. Ситуація залишається вкрай напруженою, і міжнародна спільнота уважно стежить за подальшим розвитком подій, оскільки існує високий ризик подальшої ескалації в регіоні.